Виграли на останніх хвилинах. Першими пропустивши м'яч на 33-й хвилині, головківський «УкрАгроКом» зумів здобути вольову перемогу над харківським «Геліосом». Зрівняли рахунок аграрії на 71-й хвилині після неймовірного за траєкторією удару Віталія Пономаря. А на останніх хвилинах спрацювали заміни наставника «УкрАгроКому» Юрія Гури. Спочатку Юрій Соломка скористався навісом зі штрафного Олександра Батраченка, а на 93-й хвилині Дмитро Бровкін поставив переможну крапку у цьому матчі 3-1. Другий тайм у виконанні своїх підопічних Юрій Гура називає кращим для команди у цьому сезоні.
Первый тайм был один из худших, наверное, за всю историю УкрАгроКома. И второй тайм один из лучших, наверное, за историю УкрАгроКома. Я думаю, так кто и видел, замены сработали сегодня очень хорошо, вошли в игру.
Третю для Кіровоградщини перемогу у 28-му турі здобула Олександрія. Цікаво, що як і «Зірка», їх непримиримі сусіди теж обіграли своїх суперників на виїзді та ще й з однаковим рахунком – 4-2. Турнірна таблиця першої ліги без сумніву тішить вболівальників наших команд. Олександрія закріпилася на другому місці, «Зірка» нарешті увійшла до п'ятірки кращих команд ліги, а «УкрАгроКом» піднявся на сьому позицію у дивізіоні. Олександр Сметанко, новини спорту.